Розділ п'ять. Система охолодження. Призначення і класифікація систем охолодження. п'ять один. Для тривалої безперебійної роботи двигуна необхідно забезпечити певний температурний режим. При перегріванні двигуна його потужність зменшується через зростання механічних витрат на долання сили тертя і зменшення наповнення циліндрів свіжим зарядом робочої суміші. Крім того, при цьому нагрівається масло, в'язкість його зменшується, мащення деталей погіршується. Деталі інтенсивно спрацьовуються і змінюють свої механічні властивості, міцність, твердість. При переохолодженні двигуна також знижується потужність і підвищується витрата палива через погіршення умов утворення і згорання робочої суміші, а також збільшуються затрати потужності на подолання сили тертя через погіршення мащення деталей при збільшенні в'язкості масла. Для підтримання постійного теплового режиму двигуна призначена система охолодження. Деталі двигуна охолоджуються різними способами, але основну кількість теплоти від деталей в атмосферу відводить система охолодження. Залежно від виводу теплоносія системи охолодження поділяються на рідинні і повітряні. Класифікація систем охолодження на малюнку п'ять один. Рідинні системи охолодження бувають з термосифонною і примусовою циркуляцією рідини. У термосифонній системі охолодження циркуляція відбувається через те, що гаряча рідина легша від холодної і піднімається вгору в сорочці охолодження від нагрітих деталей. Потім по верхньому патрубку надходить в радіатор, а з радіатора по нижньому патрубку в сорочку охолодження повертається охолоджена рідина. Термосифонна система охолодження проста за будовою, але не забезпечує достатнє охолодження рідини через повільну циркуляцію рідини. Така система застосовується для охолодження пускових двигунів. Сорочка системи охолодження пускового двигуна патрубками сполучена із сорочкою системи охолодження дизеля. У сучасних двигунах запроваджується система охолодження з примусовою циркуляцією рідини за допомогою відцентрованого насоса. Завдяки більшій інтенсивності циркуляції рідини місткість таких систем менша, як і маса дизеля, рівномірність і ефективність охолодження більша. п'ять два. Загальна будова і робота систем охолодження. Система охолодження в таких сорочках охолодження вільно сполучена з атмосферою за допомогою повітряної трубки, називаються відкритими. У сучасних двигунах сорочка охолодження сполучається з атмосферою періодично через пароповітряний клапан. Така система називається закритою. Застосування пароповітряного клапана дозволяє збільшити тиск в сорочці охолодження до нуль цілих одна сто п'ятнадцята мегапаскаля. Одночасно зростає температура кипіння рідини, вода менше випаровується, що зменшує накип на стінках сорочки. На сучасних тракторних двигунах застосовується закрита система рідинного охолодження з примусовою циркуляцією рідини, яка складається з таких елементів сорочки охолодження, яка утворюється порожними блоками, і головка блока циліндрів, з'єднаних між собою радіатора, який верхнім і нижнім патрубками з'єднується з сорочкою охолодження рідинного відцентрованого насоса і вентилятора, встановлених на одному валу в загальному корпусі, прикріпленому до блока. Привод насоса і вентилятора здійснюється від колінчастого вала через два шківи і привід, провідні паси. У верхній частині головки блока циліндрів розташований корпус термостата, який відвідною трубкою з'єднаний з корпусом насоса. Рідина в, рідина в сорочку охолодження заливається через горловину верхнього бачка радіатора, яка закривається кришкою з пароповітряним клапаном. Зливається рідина із сорочки охолодження за допомогою краників, встановлених на нижньому бачку радіатора і блока циліндрів. При роботі холодного двигуна рідина в системі циркулює по малому колу, насос, розподільна труба, сорочка охолодження термостата шість, відвідна труба п'ять, знову до насоса десять. Циркуляція здійснюється до досягнення рідиною температури шістдесят або сімдесят п'ять градусів Цельсія. При такій температурі спрацьовує термостат і рідина починає циркулювати по великому колу за допомогою насоса і нагрітої рідини. Насос, розподільна труба вісім, сорочка охолодження термостата шість, верхній патрубок чотири, верхній бачок радіатора один, серцевина радіатора, нижній бачок радіатора, нижній патрубок одинадцять, насос одинадцять насос. У трубках серцевини радіатора рідини охолоджується, ос... оскільки в серцевині радіатора один потік рідини із патрубка розділяється і теплота від рідини передається трубками серцевини зовнішньої. Зовнішня поверхня трубок обдувається потоком повітря, що всмоктується вентилятором. При нормальній роботі двигуна з номінальним навантаженням температури охолодження охолоджувальної рідини, яка потрапляє у верхній бачок радіатора, становить вісімдесят п'ять дев'яносто градусів Цельсія, а температура холодної рідини на виході в сорочку охолодження відповідно сімдесят сімдесят п'ять градусів Цельсія. В радіаторі температура охолоджувальної рідини зменшується на десять або п'ятнадцять градусів Цельсія. Система повітряного охолодження складається із вентилятора, кожуха, щит, щитків дефлекторів і ребер, гільз і головок циліндрів. Привод вентилятора здійснюється від колінчастого вала через два шківи і провідний паз. При роботі дизеля вентилятор втягує атмосферне повітря через сітку і спрямовує його за допомогою кожуха до ребристої поверхні циліндрів, яка, які обдуваються повітряним потоком і охолоджуються. Змінюючи розмір вікон, щітками дефлектора змінюють інтенсивність охолодження циліндрів. Чим більше розмір вікон, тим менше опір потоку повітря. Вони створюють цилін... циліндри краще охолоджуються. Під кожухом встановлюється масляний радіатор, який охолоджується повітряним потоком. Система повітряного охолодження зменшує габарити і масу дизеля, пост... дизеля, постійніша в експлуатації, але має підвищений шум і витрати потужності двигуна п'ять-десять відсотків на привод вентилятора. Система рідинного охолодження сучасних дизелів відрізняється від наведеної принципової схеми наявністю датчика і показчика температури охолоджувальної рідини і місцем встановлення датчика. Наявність пристроїв для регулювання інтенсивності повітряного потоку через серцевину радіатора і спосіб керування цим пристроєм, конструкцію насоса і способом його приводу, місцем розташування термостата, їх кількістю і конструкцією. Датчик температури охолоджувальної рідини може встановлюватися у верхньому патрубку радіатора після корпуса термостата Д шістдесят п'ять Н, в кінці відвідного трубопроводу головки циліндрів С М Д вісімнадцять Н та А сорок один або в патрубку відведення рідини із сорочки охолодження кожного ряду циліндрів дизелів. С М Д шістдесят отвір три термостата встановлюється в корпусі на головки циліндрів Д шістдесят п'ять. Термостат кожної головки циліндрів дизеля С М Д шістдесят розташований в загальному корпусі п'ятнадцять, який встановлено між патрубками вісімнадцять головок циліндрів, верхнім патрубком дванадцять радіатора і відвідною трубкою сімнадцять. Інтенсивність повітряного потоку регулюється встановленням перед середньою серцевиною радіатора полотняної шторки вісім або металевих пластин жалюзі. Ці пристрої частково або повністю перекривають доступ повітря із атмосфери до серцевини, регулюючи тим самим інтенсивність охолодження рідини. Для керування шторкою вісім дизеля С М Д шістдесят призначений торсик тринадцять і ланцюжок чотирнадцять.
Кінце ланцюжка в кабіні трактора. Ланцюжок фіксує відносно вихідного штуцера. Для зменшення кількості повітря, що надходить в радіатор при охолодженні дизеля, ланцюжок за кільце втягують в кабіну і фіксують. Шторка вісім розмотується на валику і обмежує доступ повітря. Якщо ланцюжок відпустити, шторка автоматично скручується завдяки спеціальному пристрою. Для заливання рідини із сорочки охолодження В-подібних двигунів служать два краника двадцять чотири, розташовані внизу кожного ряду циліндрів. Для зручності керування дизелем С М Д шістдесят на краниках встановлюється видовжений важіль, кінець якого виступає над захисним боковим кожухом капота. Важіль краника нижнього <clears throat> бочка радіатора, бачка радіатора виведене на передню частину радіатора. В системі охолодження дизеля Я М З двісті сорок застосовано розширювальний бачок. Система має гідравлічну муфту відключення вентилятора з автоматичним пристроєм для забезпечення оптимального теплового режиму, незалежно від навантаження і температури навколишнього середовища. Системи повітряного охолодження сучасних дизелів мають тягу чотири для керування жалюзі п'ять, які змінюють величину вихідних вікон для кращого охолодження головки циліндрів. В, в них виконано наскрізні отвори. Кожух дванадцять передній, сім задній один і середній три. Дефлектори, тонкі металеві пластинки, спрямовують повітря, поліпшуючи його розподіл по поверхні циліндрів і головок. Вентилятор складається з двох основних частин ротора вісім з лопатками і напрямного апарата дев'ять. Привод ротора вісім здійснюється від колінчастого вала через шківи шістнадцять і чотирнадцять і приводний паз п'ятнадцять. Напрямний апарат своїми лопатями змінює напрям повітря, яке входить через нього, тобто спрямовує його проти напрямку обертання ротора. Це зменшує витрати енергії у вентиляторів і дозволяє одержати вищий тиск повітря, яке нагрівається. На напрямний апарат встановлено швидкознімну захисну сітку десять, закріплено спеціальними гайками. Кількість повітря, яке надходить до вентилятора, регулюється за допомогою заслінки дросельного диска, встановленої за захисною сіткою десять. Генератор може бути виконаний окремо або вмонтований у вентилятор. На цьому все. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео. Успіхів у навчанні!